Вітаю всіх! Представляю вам трояндочку Гернсі. Чудова чайногібридна троянда нового покоління. Низькоросла, можна віднести до троянд патіо. Підходить для вирощування бордюрів, а також у кашпо. Це випущена вона в 2014 році компанії Інтерплант і входить до острівної серії. Острівна серія, що це таке? Це трояндочки, названі на честь островів. Їх назвали Бермуди, Таїті, Барбадос. Це все назви троянд. І всі вони невеликі, троянди патіо, до 60 см. Але це, як я вже сказала, троянди нового покоління. Вони невибагливі, стійкі до хвороб, неукривні. Сама троянда, бачите, невеличка, а квіти великі, великі крупні квіти. Що можна ще про неї сказати? Дивіться, я її пересадила восени, теж вона в мене вже квітла декілька років. І вона за сезон, ось за весну, не за сезон навіть, за весну набула своїх звичайних розмірів, наросла швидко, відновилася. Тобто безпроблемна троянда, я рекомендую, особливо, якщо ви висадите декілька таких троянд. Вона така пізня троянда заквітає, але вона безперервно квітуча. Ось вона зараз буде квітувати, відцвіте, вже нові пагони знову випускає і буде далі ціле літо квітувати. Ну і не забуваємо її підживити, тому що якщо вона так багато квітує, потрібне гарне підживлення. Ну, ось я зірвала квіточку у П'єра де Ронсара і хочу піднести, порівняти. Вона дещо схожа на П'єр де Ронсар. Практично одного розміру, ну трішечки, можливо, менша. Квітка П'єр де Ронсар уже в мене вицвіла. І погляньте, яке темне листя. Темно-темно-зелене листя. Листя теж дуже декоративне і гарне. Тож всім гарного вечора і до зустрічі!